Ось і розпочалось довгоочікуване літо, а разом з ним розпочинають свою роботу клуби вихідного дня. Розкажіть, будь ласка, що цікаво очікують наших подільчан, наших дітей в нинішньому році?
В цьому році традиційно розпочнеться клуб вихідного дня. Він буде проходити суботу-неділю щотижня по мікрорайонам нашого міста. Такий самий клуб вихідного дня відбувається в селі Липецькому і в селі Олександрівка. Відбувається він там лише в суботу, а у нас традиційно два дня. Звісно, треба слідкувати за афішами, тому що клуб вихідного дня він мандрує саме по парках відпочинку нашого міста. Він традиційно буде починатися о вісімнадцятій годині, працювати до двадцятої години. Дітки будуть отримувати солодкі подарунки або призи за участь в клубі вихідного дня. Ну і, звичайно, масу емоцій, цікаві програми, і пісні, і танці, зустріч з творчими колективами. Програма буде дуже різноманітна. В цьому році є така інтересна ідея. Вона розпочне свою роботу з першого липня. Біля міського будинку культури селища Цукрового заводу буде відкрито дитяче містечко, дитяче ігрове містечко, де для наших маленьких подільчан буде безкоштовні всі атракціони. Ну, трошки так запобігаючи вперед, хочу розказати, потім більш детально ми вже розповімо. Там будуть батути, там буде кімната-лабіринт, там буде дуже велика рибалка, там буде водні пістолети, ну, маса всього цікавого. Це все буде безкоштовно. І більше того, скажу, що домовлено про те, що буде йти автобус з шістнадцяти годин, який буде привозити малечу з батьками до нас до будинку культури. Таке містечко буде працювати з шістнадцятої години по вісімнадцяту годину. Ну, подивимось, якщо буде великий попит на це, звичайно, ну, термін буде продовжено. По заходам, які відбуваються в межах клубу вихідного дня, тобто субота-неділя, хочу наголосити, що це парк біля будинку культури цукрового заводу, парк відпочинку Черемушки, парк відпочинку біля військового містечка, біля третьої школи, ну, по теперішньому ліцей, і парк біля молодіжного центру. Це обов'язково майданчик на вулиці Залізничників біля одинадцятого садочку. І таким чином утворюється таке коло, і от парк і наш оцей проєкт, він от мандрує по цим площадкам. Ще хочу розказати, що традиційно є така творча, творчий тиждень, який так він проходить що, щороку, і в цьому році теж. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота біля міського будинку культури о шістнадцятій годині відбуваються різні творчі заходи. Вівторок – це бібліотечний вівторок, можна відвідати бібліотечні заходи. Середа – це кулінарна середа, маленькі кулінари можуть приходити, долучатися до майстер-класів. Четверг – це творчий четверг. Там будь-які майстер-класи, пов'язані з народним мистецтвом. Наші народні майстри дарують свою творчість і своє вміння передають нашим діткам. В п'ятницю це Туристична, туристична п'ятниця, там будуть різноманітні велоекскурсії, просто екскурсії. І в суботу буде теж туристична субота, які організуються екскурсії з виїздом з нашої громади. Тож долучайтеся, ці всі заходи, вони безкоштовні. Все це можна слідкувати на офіційному сайті нашого міста, на Подільському ефірному телебаченні, а також на сторінках «Культура і мистецтво Подільська» в Ютубі, Інстаграмі, Тіктокі і Фейсбуці.
Тож літо дійсно обіцяє бути цікавим.
Так, користуючись нагодою, хочу запросити всю малечу разом з батьками, дідусями, бабусями до нас на відкриття клубу вихідного дня, яке відбудеться цієї суботи, сьомого числа, в парку Шевченка. Початок о шістнадцятій годин, працюємо ми аж до дев'ятнадцятої, тож приходьте, маса задоволення, звичайно, морозиво традиційно, яке кожен рік отримують наші малюки, а також атракціони. І найголовніше, що під час цього заходу відбудеться така дуже цікава подія, вона називається «Безпечне літо». Ми залучили спеціалістів з різних служб, в тому числі поліції, наших рятувальників, наших військових, наших медиків, які діткам допоможуть адаптуватися, яким діткам допоможуть і нададуть корисні поради, які їм будуть цікаві все літо, коли батьків немає вдома або дитина знаходиться сама. Тож приходьте до нас і залишайтесь з нами, святкуйте разом з нами і проводьте літо разом з нами.